Оплесками. Нагадую, час виступу двадцять хвилин.
У цей весняний день, що нас усіх єднає, зібрались тут ми, бо душа наша співає, і хочем свято вам подарувати, щоб кращих ви могли обрати. Бо конкурс цей таки прекрасний, дарує нам ось цю можливість вчасно. Велика втіха право своє відстояти, удачі і наснаги всім вам побажати. Цього року ми вшановуємо двохсотріччя від дня народження великого українського митця, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Тому до вашої уваги представляємо пісню «Минають дні» у виконанні вокально-інструментального ансамблю ліцею.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло, я не знаю, чи живу, чи доживаю, так по світу волочусь, бо вже й не плачу і не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, коли ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать у неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякої.
Однаково, чи жив, чи загинув. Долете ти, долете ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, коли ні, то проклинать і світ запалити.
Всі вниз.